Привіт! Подивись, що я тримаю у руках? Так, це прапор України. А які ти бачиш на ньому кольори? Синій і жовтий. А що нагадує тобі синій колір? Небо. Молодець. А жовтий колір? Безкрайні поля пшениці. Молодець. А я знаю гарний вірш про наш український прапор. Пропоную тобі послухати і вивчити зі мною. Слухай. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Послухай ще раз, уважно. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Який вітер? Весняний, молодець. А прапор який? Український. А в прапорі що? Просінь небесна і золото поля чудесне. Ти уважний. А зараз ми з тобою ще разом повторимо, і ти його запам'ятаєш. Почали. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Молодець. Запам'ятав. А зараз пропоную тобі викласти наш прапор з паличок. Подивись. Ми уважно розглянемо схему, порахуємо палички і викладемо наш прапор. Пропоную тобі почати з древка. Рахуємо одна, друга, третя. Всього три палички. Викладаємо. Одна, дві, три. Сам стяг. Вверху одна, дві, три. Викладаємо. Одна, дві палички виклали. І вже три палички. Так, внизу так само повторюємо три палички.
Так, одна, дві, три. І з'єднаємо. Зустрічається небо синє з пшеничним полем. Ось так. Ось у тебе все вийшло. Вітаю тебе! До нових зустрічей! Бувай!